Привіт, мене звати Олексій Сіденко, організатор Kyiv Open Race 2025. В даний час було 70 учасників. Сьогодні дуже багато людей. Сьогодні Суми, Запоріжжя, Новодністровськ, Луцьк, Київ, Одеса. Майже з усіх куточків приїхали. Тому я дуже цьому задоволений, щасливий, що є можливість. І зараз ми всі збираємось на цьому чудовому івенті на відкритті сезону 2025 по SUP.
Сьогоднішній захід знову проводиться в погану погоду, в дощ, грози і вітер. Але це найулюбленіша погода для наших інструкторів. Тому, як справжні професіонали, ми чекали на цю погоду, приїхали саме сьогодні, щоб вразити вас своєю неймовірною працею і щоб всі знали, що в Сумах ми найкрутіший прокат з найкрутішими інструкторами.
Мене звати Бабенко Валерія. Не скажу, що ми професіонали, але ми приїхали з Сум для того, щоб представити своє місто, для того, щоб насолодитися цими змаганнями. Дуже круто, що можна приїхати в місце, де є багато однодумців, де всім подобається те ж саме, що й ти. Ми трішки втомлені через дорогу, через повітряну тривогу, бо в Києві всю ніч літали шахеди, ракети. Ми, мабуть, десь о 3-й годині ночі лягли спати. Ми очікуємо, що в нас відкриється друге дихання, третє дихання, і ми такі о!
Підписати в титрах. Да, і Курт Кобейн. Мене звати Ян.
Є, молодець, молодець. Вони цілою командою сьогодні приїхали в таких красивих однакових помаранчевих футболочках.
Очікування, що покупаюсь на старті.
Так, команда 41-го, команда 46-го. Сюди, сюди, сюди! Давай, сюди, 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 сюди! Олег, давай, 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 вичисляй, давай, давай! Давай, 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 бігом, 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 давай, давай!
Чудесно.
37 фініш.
Хочу передати привіт папі, мамі, Легі, брата немає. Вові, Андрюху, Івану, Панку, Тьомі, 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 Артему, ще одному Тьомі. Ну і опять.
Як загалом сподобалось?
І беріть весло і
Він молодець, він справився, він не заснув, хоча обіцяв, що засне, але він не заснув, він у нас просто мощь. Ви це бачите? Бачите? Ну, хто як не Ян би нам це приніс першим? Хто як не він?
Ян, це правда, що ти б сюди не приїхав, якщо б не безкоштовна їжа? Я також за їжу працюю. Все нормально. Але казінаки смачні, дякую.
Мене звати Максим, я виступав в категорії SUP Kids. Було дуже емоційно, важко, було проти вітру гребти. Ну, взагалі, мені дуже сильно сподобалось. Треба буде ще приїхати, позмагатись трохи.
Отже, і результат, перше місце, результат 7 хвилин 41 секунда. Готові? Максим Рось! Суми забрали золото, та ви що? Клас! Так, друзі, вітаємо. Максим Рось. Чудово, Максик. Вітаємо тебе. 14 років, а вже по зросту як 30-річний дядько. Так, друзі, привітаємо всіх. Це категорія SUP Kids. Чудово, молодці. Молодець, молодець. Все, відпочивай. Фініш, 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 фініш.
Емоції переповнюють, тому що це вже друга дистанція, сьомий кілометр.
Це нове слово і біжимо до фінішу. Є, ваші оплески!
Фух. Я, чесно кажучи, не думала, що я приїду перша серед улюбленців жінок.
Номер 7, ваші оплески! Кайф. Вже тут, вже номер 12.
Кіті мені допомагала всім, чим тільки могла. Вона мяукала слова підтримки.
Улюбленця.
О,
І, будь ласка, до берегу виходьте учасники, які беруть зараз участь.
ми просто щасливі. Це буде наше перше місце, перший раз в житті. Кіті, давай носик.
За перше місце категорія SUP Dogs Ladies з результатом 7 хвилин 4 секунди Валерія Бабенко! Кішка! Коли ця кішка була вище за собачку, да, так я подивився, хоча... Це просто маленький пес, да. Клас, друзі, давайте оплеском привітаємо, підволічимо песики від цієї історії. Друзі, готові? На рахунок 3. Отже, 1, 2, 3, поїхали! Клас, клас! Ні, вони так, це, мабуть, як не аматори, дивіться, вони прям залипа, вони прям хочуть змагатися. Туди мені дивитися, чи...
А, на нее, на нее.
Ага.
На меня? А, извини, она.
Оці чоловіки-жінки. Так, мене звуть Андрій, я ведучий, наразі військовий, зараз у відпустці, тому маю можливість проводити івенти.
Що можу сказати? Я коментував саме чемпіонат такий Kyiv Open Race, коментував вперше. Дуже прикольно. Відчувається, що люди такі дуже дружні насправді. Класно, що деякі люди приїжджають, як власне і ваша команда приїхала прям командою, і різні вікові категорії, це дуже прикольно. Відчувається тоді, що є такий зміна поколінь, будуть молоді спортсмени готуватися. В порівнянні з іншим, я більше захоплююсь там спортами, видами спорту типу футболу, баскетболу, тому для мене, мабуть, що тому я для себе тут виділяв саме такі командні історії, командний дух. Коли люди підтримували один одного, фінішували, оце церемонія такого нагородження, це мене також це драйвує. Взагалі дуже класно, водичка, молоді люди, спортивні клас.
Мене звати Андрій, позивний Смайл. Я пішов воювати з першого дня повномасштабної війни. Був поранений 29 червня в Луганській області. На жаль, втратив ногу, але, ну, на щастя, моя реабілітація не затягнулася надовго. В серпні місяці я почав готуватися до протезування. В вересні я отримав протез. А 5 жовтня 2024 року я вперше в житті став на протезі на САП. До цього я ніколи на САП у своєму житті не ставав.
Алоха, друзі, шака-шака, мене звати Олег, і я родом із Хмельницького. Часто приїжджаю на Київ, дуже люблю ці змагання і дуже мріяв отримати перше, зайняти перше місце. І тут 10 хвилин назад я перший, але завдяки команді. Ми перші! А команда зараз підтягнеться. Я йшов останнім, а в команді три людини. Стартують, передають естафету і погнали. В одній команді має бути одна дівчина, дівчина Маша. Маша, Маша, ти звідки?
З Слов'янська, зараз в Хмельницькому.
І як тобі це було?
Дуже круто, мені дуже сподобалось.
Що для вас САП?
У мене САП — це антидепресант дуже хороший. Я коли виходжу на САП, я просто от розслабляюсь, мені круто.
Забуваєш про все.
Да, ми забуваємо повністю за все навколо. І коли ми виходимо на воду, це як покликання таке. Я стою на САП і зразу відчуваю, як будто от мене мама взяла так в руки і от так от заколихала. І я розслабився і погнав кайфувати. Ми не сказали за третього учасника нашої команди. Давай, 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 давай.
Так, там якісь питання будуть, правильно?
Боже, я хочу задати, як тебе звати, звідки ти?
Да. Клас, мене звати Руслан, я з Києва, да, і я люблю САП.
САП – це спосіб відпочинку, це може бути спортом, це спосіб класно привести тіло також в форму. Якщо ви бажаєте підтягнути трошки свої м'язи, стати трохи витривалішими і щоб у вас не боліла спина, можливо, САП – це те, що вам потрібно. До САПу я прийшов через свого друга, який зараз боронить нашу Україну, Єгор Замана.
Замана.
Передаю привіт. Обов'язково чекаємо тебе на змаганнях з перемогою вже і здобувати в майбутньому перемоги вже на САП змаганнях.
Замана, ти красавчик, ми за тебе, а ти за нас.
І наостанок побажання організаторам.
Організаторам щастя, здоров'я, щоб ми збиралися так кожен рік і декілька разів на рік однією родиною. Те, що організатори роблять, це дуже круто. Велика подяка Олексію Сіденко за можливість в такі часи мати можливість тримати себе, свою менталку, як то кажуть, у фокусі, в формі. Тому я вдячний і все ком'юніті САП вдячне тобі. Дякую.
Да, Льоша, ми тобі дуже вдячні. Тільки ти кличеш, ми зразу в тачкою приїжджаємо.
Ми вже тут.
І, друзі, категорія естафета. Результат 11 хвилин і 2 секунди. Перше місце Марія Байбуга. Ваші оплески. Олег Соловей, ваші оплески. І Руслан Паламарчук, ваші оплески!
Мене звати Пришечко Микола, представляю місто Черкаси. Як прийшов на САП, я 12 років займався веслуванням на байдарках і каное, був членом збірної команди. І якби для мене спорт закінчився великий, і я побачив, що таке САП. Олексій Сіденко запропонував попробувати, я спробував. Він каже, давай купляй САП, в тебе все виходить. Купили САП і почали так потихеньку займатися. І вже, в принципі, це другий сезон у мене, початок другого сезону, скажімо так, в САПах. І вже друге місце на естафеті. Прошлий рік були другими, і в цьому році теж друге місце зайняли.
Естафета. Результат 11 хвилин і 14 секунд командних. Друге місце.
Веслування на байдарках і каное – це більш такий спорт технічний, і там дуже треба приділяти увагу техніці. А на сапах тут якби треба бути худеньким, сильним хлопчиком, скажімо так, і просто тренуватися і кайфувати від цього.
Ви прям молодець, все, просто кайфуйте.
Привіт, мене Артем звати, місто Київ. Давно дуже займаюся туризмом і також влаштовую подорожі, водні прогулянки. І ми почали влаштовувати і прогулянки на сапах. Це чудовий, як і розвага, як провести час на природі. Но В туризмі ви просто насолоджуєтеся природою, тим, що ви на свіжому повітрі, навколишніми краєвидами, і немає цього азарту, який є в спортивній частині. А ось цього, як саме мені не вистачало, і хотілося цього азарту, боротьби, і я його тут знайшов.
Весло і на фінішну, на фінішну біжіть, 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 біжіть. Є!
Костя, привіт, радий тебе бачити на цьому заході. Здебільшого тебе знають як автора та ведучого підкасту «Авесла Де», але сьогодні і на попередніх заходах ти виступав саме як спортсмен. Тому є бажання тобі задати декілька питань саме як спортсмену. Як ти прийшов до САПа і що САП для тебе? Що для тебе змагання? І, можливо, ти мандруєш на САПі. Розкажи трошки про себе, про свою історію САПу.
Привіт, Слава, я теж радий тебе бачити. Якщо коротко, то в САП я прийшов, тому що був змушений. Насправді, Льоша Сіденко, Олексій Сіденко, який проводить постійно ці змагання, він раніше сюди включав клас каяки, а зараз він просто їх не включає. І тому мені нема можливості кататися на каяку, я змушений кататися на сапі. Але в той же час я, ну, типу, не зациклююся лише на каяку, я катаюся і на каяку, і на сапі, просто в різних умовах вибираю відповідний плавзасіб. На сапі катаюся і, ну, не сказати, що багато подорожую, я більше катаюся на своїй локальній річці, бо я проживаю в місті Шептицькому, це Львівська область. У мене під домом річка Західний Буг. Течія не сильна велика, тому можна кататися взад-вперед, можна робити невеличкі сплави, там, стартувати вище по течії, потім фінішувати там на маршрутці, повертатися додому. От, тому, в принципі, катаюсь і всіх запрошую, бо це реально прикольний напрямок, і який розвивається, і хотілося б, щоб більше людей до цього долучалося, тому що кожен може знайти для себе, це може бути і змагальний сап, це може бути і туристичний сап, це може бути і рекреаційний сап, будь-які умови, будь-які запити, багато кому підходить, тому дуже класна, дуже класна активність.
Скажи, будь ласка, ти кажеш, що ти живеш у Львівській області, це вже майже Європа, зовсім до неї близько. Чи відчувається якась різниця сап-культури, наприклад, там Західна, Центральна Україна, великі міста, міста там більш, ну, обласні, там 250-300 тисяч, міста-мільйонники. Яка різниця у цих міст і культури САПу?
На жаль, близькість до Європи, вона позитивно не сказується там, тому що в місті Шептицькому фактично є один прокат, і то він не так давно став прокатом. Раніше це була, скажімо так, туроператор, який возив людей кататися по маршрутах, не було стаціонарного прокату. Потім вони відкрили прокат. Єдине, що власника він мобілізувався, і зараз він служить. По вихідним в нього є можливість далі проводити якісь Сплави. Прокат працює, ну так, наскільки це можливо. І сказати, що великого попиту саме там, його немає, на жаль. Я намагаюся своїм виглядом, з червоним сапом, катаючись посеред річки, популяризувати цей вид, щоб місцеві люди на мене дивилися і задавали питання, що це таке, хочемо теж спробувати. Таких теж не дуже багато, хотілося б, щоб було більше. Але в цілому, я думаю, що має бути якийсь осередок. Тобто мають бути люди, ініціативні люди, ентузіасти, які цей рух започатковують, підтримують і популяризують. І зрозуміло, що в містах-мільйонниках такі осередки вони суттєво більше, тому що більше залучених людей. Але я розумію, що головне, щоб була вода і пару ентузіастів. Все інше з часом мають підтягнутися.
На твою думку, що першочергово має розвиватися САП як прокат, як туризм, як відпочинок, чи саме САП як спорт? І робити акцент на досягненнях, на змаганнях?
Я думаю, що це має бути в комплексі, тому що спорт це класно, але мені здається, популярніше все-таки більше якийсь рекреаційний. Ну, типу, взагалі САП має таку неоднозначну репутацію, да, там така трохи інстаграмна направленість, да, там багато дівчат люблять там просто десь там сфотографуватися і все, їм цього достатньо. Але це теж САП. І в якійсь мірі є ймовірність того, що в якийсь момент вона там буде трошки більше кататися, а потім кудись подорожує, а потім зрозуміє, що хоче приїхати кудись швидше, і, можливо, стане якоюсь спортсменкою. От, тому я думаю, що це має бути все в комплексі, воно має бути доступно. Тобто, якщо є можливість зробити просто прокат, класно. Якщо є на базі цього прокату зробити якісь змагання, супер. Я думаю, що от таким чином воно десь має йти.
На твою думку, який формат змагань треба реалізувати, впровадити? Можливо, ти щось бачив, з кимось спілкувався і хотів би побажати організаторам додати якусь дистанцію або щось змінити, щоб воно стало чи то цікавіше, чи то більш азартно.
Ну, те, що додати, повернути каяк, я не буду казати. <laughs> Але в цілому, ну, мені важко з чимось порівнювати, да, тому що в мене там, типу, немає такого досвіду, я не знаю, як воно відбувається в інших містах. Але я розумію, що є три основні направленості в САП в змаганнях. Да, це довга дистанція, це спринти і це technical race. І, в принципі, в нас є і довга гонка, і є technical race. Спринтів у нас мало, я не знаю чому, можливо, нема попиту, можливо, це там є якісь технічні складності з цим. От, але в цілому всі ці дисципліни, вони є, і якось ще розвивати, я, чесно кажучи, не знаю, я про це не думав. Головне просто, щоб воно проходило стабільно, і люди знали, що, типу, є дати, можна приходити, можна тренуватись під щось, і це класно.
Дякую тобі за участь у змаганнях, що приїхав, підтримав і інших учасників, і організаторів, бо їм завжди складно створювати щось таке, що не підтримується державою, не виділяються кошти. Цей захід повністю організований за власні кошти, є Некомерційним, неприбутковим. Дякую тобі за твій підкаст Авесла Д. Класні теми, цікаві сюжети, огляд спорядження, що можна подивитися, що є в світі, бо, на жаль, у нас трохи складно з світовим європейським спорядженням. Воно чи то трошки дорожче коштує, чи то трошки складніше його завозити. Завдяки твоєму підкасту ми це бачимо і бачимо, куди варто розвиватися. І сподіваємося, що вже на наступних змаганнях ми знов з тобою побачимося.
Супер, я теж хочу в свою чергу вам подякувати за вашу присутність на багатьох цих заходах. І в Луцьку, і в Київ ви часто приїжджаєте, і прикольно, що ви починаєте це висвітлювати зі своєї сторони. Також хочу відзначити, що у вас доволі прикольний арсенал спорядження, бо реально я так дивлюсь, там по Україні є на кого рівнятися. От, і ну, мені це дуже імпонує, прикольно, незважаючи на те, що у вас не сама проста ситуація в Україні, така близькість там до Росії і взагалі там та обстановка, яка там відбувається, ці постійні обстріли, що там взагалі не можна розслабитись. Все одно ви це проводите, ви все одно там маєте прокат, залучаєте людей, катаєте і все інше. Це дуже круто, моя повага, супер, продовжуйте в тому дусі. І теж радий бачити, і буду радий побачити на наступних заходах.
Клас!